Знаєте, що я вмію готувати краще усього? Ну, взагалі, це єдине, що я вмію готувати. Це окуляри. І тут, тут такое, тут окуляри, які я не тільки зараз приготувала, я готувала їх всі двадцять років, як я займаюся цим бізнесом. Для цього я обрала матеріали найвищої якості. Ну, ті самі, я не без перебільшення, які використовують люксові бренди. Да-да. Але там ви платите за якість і за бренд, а тут ви платите тільки за якість. Фух. Зараз готова лінейка з восьми моделей, які ідеально впишуться в вашу осінь. І перший з них ось такий. Угу. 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 Дивіться. Угу. Угу. Фух. Ацетат. Оправа ацетат, і навіть не усі бренди, тільки е, вищого ешелону готують окуляри із ацетату. М? Я вам якось розповім, як це робиться. І нейлонова поляризована лінза. Кольори. Ну, дивіться, це ж про нас. Коли стиль не кричить, але говорить. І говорить помітно. Я щаслива. І я прям бачу наших щасливих клієнток, які просили нас, просили нас зробити для них щось таке особливе, щоб вони відчували себе в цьому люксі, але не витрачає зайвих грошей. Звичайно, ця лінейка буде дорожча, але, але це моє особливе досягнення.